Коваль — це той, кого ти шукав, звати Баліан.
Я Готфрі, барон Дібелін. Якщо поїдеш зі мною, то не бідуватимеш.
Чи правда, що в Єрусалимі я спокутаю свій гріх? І гріх дружини. Це правда?
З'ясуємо це разом.
Син свого батька. Він був моїм другом, а я твій.
Принцеса Сибіла Єрусалимська?
Не боїшся мене?
Ні. І так.
Що ти знаєш про Салахадіна?
Що він султан сарацинів.
У нього двісті тисяч війська в самому лише Дамаску.
Ти обіцяв, обіцяв повернути Єрусалим. Салахадін перейшов Йордан.
Армія Христова, що несе його святий хрест, непереможна! Війна потрібна! З нами Бог!
Коли Салахадін прийде, ми будемо беззахисні.
Салахадін не явить жалю.
Врятуй людей, благаю тебе.
Врятую.
Царство небесне.